О, друзі, всім привіт! З вами містер Флеш Т. Вибачте, що багато роликів не було. Ну, це вже не важно. Тому погнали к самому ролику.
Блін, вдома двері виламались. Ладно, пофіг, там через пару днів перебудую, поставлю дім. Коротше, все буде окей.
Всім привіт! Привіт, привіт! З вами я, mrflezziyt. І ви спросите, чому я так общаюсь? Просто в мене гарний настрій, бо я йду до жителя. Так, що мені взяти? Блін, я тортик хотів спекти, але ну, бачите, в що превратився мій тортик. Що візьму до нього? Не знаю, в мене щось. А, в холодильнику щось лежить в мене. Ладно, візьму. О, печенюшки візьму. Поїмо, попимо чай, поїмо. Да, друзі, мене сьогодні житель запросив оце. Житель запросив, ну, не до себе додому. Ладно, зараз прийдемо. О, привіт, житель! А що в тебе з домом?
Та не питай. А кстати, навіщо ти прийшов?
Ну, ми ж домовлялися, <clears throat> що я до тебе прийду додому, типа, потусимо. Ось я навіть печеньки взяв, думав, ти чайочок <clears throat> візьмеш.
А чому ми це не можемо зробити?
Ні, в мене теж для тебе таке питання. Чому в тебе тут павутина? Ти що, за домом не прибираєшся?
Ну, як сказати?
Почекай, тобто ти вже неділю не прибираєшся дома?
Ну, можна сказати так.
Ну і бачиш, до цього ж довело. А ну ти хоча б чай зробив, ми ж домовлялися.
Ой, забув.
Чого я ж тобі напам'ятав? Що, типа, чай візьми. Житель, ти і чай забув. Ну, це ну ладно, погнали, куди підемо вообще, бо до тебе додому не так хочеться йти.
О, пішли на лавочку сядемо.
Тобто ти хочеш, щоб ми з тобою просто взяли і посиділи на лавочці в центрі селі?
Ну так, а чим погана ідея?
Тим, що зараз був дощ, лавочка мокра, і зараз жарко, вона підогрілась. Піпець як.
Так дощ же був.
Угу.
Ну, тут ти прав. Але тоді воно мокре, піпець. В тебе ось ліани ростуть. Ти хоча б почистив, ну. Я ж пам'ятаєш, коли в нас село було вообще в ліанах, я тоді свій дім чистив. Ну, замусорений.
Ну так.
Житель, і що ми будемо робити?
Ну, по-перше, пити чай.
Да, це називається чаєпіття. Але це печеньки і сам чай. Ладно, піду на склад щось гляну. Житель, я ж пам'ятаю, що ти потрібен на склад. Житель, тобі ж мер давав завдання завести на чай там всяку їжу там. І чай якраз там був.
Ну, я забув. О, привіт, друзі!
О, мер, привіт!
Так, Flezzi, можеш принести, будь ласка, от хліб зі складу, до ноги болять.
Ну, окей, я може, й приніс би.
А чого не принесеш? Тобі що, складно?
Ні, тут таке діло. Житель, скажеш?
Ну, це не мої проблеми. Так що сталося?
Так житель забув оце. Ну, не забув, просто, типа, ну, ти зрозумів. Просто не привіз, ну, склад, сундуки з їжею. І я із цього не можу склад поїсти, ой, поїсти чай попити чай з печеньками.
Житель? Мене що, тебе понизити?
Ні, будь ласка. Так, друзі, я ж до вас прийшов не просто так. В нашій пам'ятаєте, сьогодні день чистоти. Але, ну, я тільки що обійшов все село, все чисто. І ось житель, таке діло. Ти що, забув про день чистоти? Ну, мер, ти бачив, що в мене чисто?
Flezzi, я на тебе ніяких питань не маю, в тебе все чисто.
Житель, ти що, і про це забув?
Ну, тут таке діло.
Та говори уже.
Були справи, я ходив в місто.
Житель, ти вообще думаєш, що ти говориш? Ти ходив в місто, а хоча в місто 100 кілометрів десь і більше.
Ну, це не мої проблеми.
Опять це не твої проблеми. А чиї тоді це проблеми?
Це твої обязанности були. Почистити свій дім, приготувати чай, я ось печеньки приніс, занести на склад сундуки з їжею. Житель, це твої обязанности.
Ну, може, мої, але я їх не виконав.
Мера, це значить, що?
Що? Йому наплювати.
Ну, може, правда.
Жителі, але я тобі даю один день. Якщо ти це не зробиш, ну, не прибереш, то завтра я тобі надам твої заслуговані 16 смарагдів, а дам тільки один.
О, окей, я пігнув.
На наступний день.
Я тобі говорю.
Flezzi, почекай, а що він там робить? Ідіть сюди, я все зробив.
Я не вірю.
Перевіряйте.
Ну, перше, чистоту ти навів.
Да.
І друге, ти реально завіз? Мер, він виконав своє. Оце. Ви молодець, житель. Поздравляю.
А тепер можна розлінитися?
Ні, нельзя.
Ну, пожалуйста. Ладно, житель, іди вже розлінись.
О, ура! Ладно, друзі, з вами я буду прощатись. З вами я був містер Флесте. Мер, попрощайся зі зрителем.
Почекай, то ж ти цей час все знімав?
Ну да.
А ну-ка йди сюди.
Ладно, друзі, краще б я не казав це меру. Всім пока!